Святі і вірні у Христі Ісусі, слава Господу! Читаю текст Священного Писання із найменшої книги, найкоротшої. Не знаю, чи за значенням, але по змісту вона найкоротша книга Нового Заповіту. Це друге соборне післання святого апостола Івана. Не кажу, який розділ, бо він тут єдиний. І той коротенький, тільки 13 текстів. Але по значенню, думаю, що це дуже важлива та потрібна книга для християн. Прочитаю 10 та 11 текст. 10 і 11 текст. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Хочу задати три запитання до цього тексту прочитаного. Хай він буде перед нашими очима, оператори, прошу, щоб він побув трошки перед нами, щоб ми так могли зрозуміти, про що каже апостол Іван. Перше запитання не приносить науки цієї. Перше запитання, якої науки? Перше запитання, якої науки? Друге запитання, що значить не приймайте і не вітайте? Друге запитання, що значить не приймайте і не вітайте? І третє, чому не приймати? Чому не вітати? Отже, три запитання до тексту, і ми послідовно постараємося відповісти на ці запитання. Про яку науку говорить апостол Іван? Звичайно, вище 9 текст говорить, це наука Христова. Це наука Христова. Що це за наука Христова? Коли ми читаємо Новий Заповіт, ми дізнаємося про цю науку. Науку Христа. Перше, наука Христа – це потужна, сильна наука. Христос навчає в синагозі, там одержимий. Христос звільняє його від одержимості, люди здивовані і кажуть, що це за нова наука з потугою. Вони привикли до того, що їх вчили законники, вчителі, і це була теорія. А це наука, яка працює. Брати і сестри, Христова наука, вона впливає, вона діє. Слава Ісусу Христу!
Друге, ця наука – це добра наука. Апостол наставляє Тимофія і каже, як будеш оце подавати братам, то будеш хороший служитель Божий, годований словами віри та доброї науки, за якою слідом ти пішов. Ця наука – добра наука. Вона робить людину доброю. Не релігійною просто, а доброю людиною. Добрий в неї характер робиться, коли вона слідує науки Христа, добрі стосунки, брат сьогодні говорив, добрі слова, допомогти комусь, поспівчувати. Христова наука робить людину не злою, не жорстокою, не агресивною, робить людину доброю. Христова наука – це наука, здорова наука. Про це ми читаємо у листі, можете висвітлити другий лист до Тимофія 4.3. Другий лист до Тимофія, 4 розділ, 3 вірш. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися. Оцей текст, дякую. Христова наука дає здоров'я людині. Людина духовно здорова. Сьогодні є люди хворі, духовно хворі. Складно з ними. Христова наука веде людину до здоров'я, в неї міцне духовне здоров'я. Різні інфекції, різні, знаєте, бактерії, всяка всячина на людину, а людина ця здорова, вона має міцне здоров'я, міцний імунітет, тому що вона перебуває в науці Христовій. Христова наука, другий лист до Тимофія, ще, будь ласка, 2.15. Другий лист Тимофія, 2.15. Христова наука. Наука правди, що вірно навчає науки правди. Христова наука – це наука правди. Багато обману в світі. Багато хто хоче обманути нас. Іван казав, це написав про тих, хто хочуть обманути вас. Хочуть всі обманути, щоб вигоду мати. Але не Христос. Його наука правдива. Він сказав, і це є правда. Наука Христова – це наука правди. Брати і сестри, і я вертаюсь до цього тексту, будь ласка, 10-й текст, хто не приносить науки цієї. Я тільки коротенько дав характеристику про науку Христа.
Згідно Писання, ми, християни, повинні вивчати, розуміти, триматись цієї науки, щоби нам що робити? Розрізняти, де ця наука, де інша наука. І для того не треба вивчати всі науки, які є у світі. Які є науки? Я просто коротенько перекажу згідно Писання. Є науки людські. Так Біблія каже. Науки людські. Є в Біблії наука фарисейська, садукейська, знаєте. Є наука Валаама, є наука Ніколаїтів, є наука чужа і так далі. То згідно Біблії. Є різні науки, нам не треба їх вивчати. Нам потрібно вивчати Христову науку. Коли ми будемо знати Христову науку, ми будемо легко розрізняти, де є не Христова. Пізнавати. І знаєте, проблема є така в тому, що християни мало знають вчення Ісуса Христа. Мало знають. А це наш обов'язок. Батьки, наш обов'язок знати науку Христа, тому що дітей як треба виховувати, Біблія каже? Науці Господній. А коли батьки не знають науки, як вони дітей виховують? Чоловіки, на нас велика відповідальність, на мені, на вас, знати науку Христа, щоби навчати наших дружин. Бо дружини в зібранні не мають права говорити, каже Павло, а коли чого хочуть навчитися, що їм потрібно робити? Дома питати своїх чоловіків. Значить, чоловіки мають знати. Чоловік не повинен сказати, жінка прийшла додому, чоловік там проповідували, я не розумію, поясни мені. Чоловік каже, та я сам не знаю, йди до пастора. А жінка скаже, ні, так не написано. Написано, що чоловіки мають пояснити. Значить, чоловіче, давай вчися. Бери Біблію і вивчай. Бери, вивчай, шукай, я ж маю знати, і ти мені ж маєш пояснити. Велика проблема є, брати і сестри, що християни не знають свого вчення. Писав Лука до Теофіла, щоб ти знав тверду основу, щоб ти знав істоту тої науки, якої навчився. Основа, корінь вчення Ісуса Христа. Ми маємо вивчати, маємо то любити, маємо то бажати, маємо то досліджувати. Добре, давайте підемо до другого. Якщо хтось не приносить цієї науки, що з ним робити? Не вітайте і не приймайте. Ну, людина сказала нам доброго дня, а ми ж не питаємо, а ти яку науку несеш, чи відповісти тобі, чи ні? Правда, ми розуміємо, що це мова йде не про це.
Про що йде мова «не приймайте і не вітайте»? <clears throat> Якщо ми подивимося, як писав Іван, грецький текст, там буде слово стати хайрен. Хайре слово значить радість. Іншими словами, Іван каже таких два моменти. Не кажіть цій людині радій. Знаєте, віталися так в Ізраїлі. Радій. Радій, благодатна, Господь з тобою. Або шалом, мир, говорили, так? І друга сторона. Не вітайте або не приймайте цю людину із радістю. Із радістю. Не приймайте, не вітайте. Знаєте, приймати можна по-всякому. Фарисей Ісуса також прийняв, правда? А Ісус каже, як ти мене прийняв? Ні поцілунку, ні голову оливою, ні ноги не помив, ніби прийняв і не прийняв. Приймати можна по-різному. Хто прийме пророка, Ісус каже так, в ім'я пророка. Хто прийме, отримує нагороду, так? Можна по-різному приймати, можна по-різному вітати. Ну, кажуть, що привітався, щось не привітав, щось буркнув там, да? По-різному можна вітати, приймати. Іван застерігає, тут, ну, ви, брати і сестри, ми розуміємо глибший зміст, ніж просто сказати доброго дня чи зайти до хати погрітися. Глибший зміст. Іван застерігає нас, брати і сестри, віруючих людей, знаючи науку Христа, щоб ми не слухали, не відкривали своє серце для тої науки, яка не відповідає науці Христа. Колись, тут далі Іван буде казати, я хотів багато вам написати, але не хотів чорнилом і на папері. Колись, сьогодні час міняється, сьогодні ми не пишемо там чорнилом, так як очеретиною, як Іван каже, да? На папері, чорнилом. Є різні форми писання, так само і прийняття. Я хочу, брати і сестри, читаючи цей текст, попередити усіх нас. Сьогодні, можливо, мало хто приходить додому нашого, до нашої хати, ми можемо, скажімо, там двері не відкривати. Але сьогодні, думаю, що в кожній хаті, в нашій, є великий екран або менший екран. І от кого ми приймаємо і кого ми вітаємо, від того залежить наше духовне здоров'я, наша сила в Ісусі, наша міцність. А сюди на екран можуть заходити до нас всі, кого ми любимо і кого ми хочемо.
Там пастор не контролює, мама не контролює, тато. Там ми от вибираємо, кого ми справді любимо, кого ми приймаємо і кого ми вітаємо. Хто на нашому екрані говорить в наші вуха? Яку науку приносить? Яке вчення? Те, що збудовує, те, що зміцняє, те, що запалює до служіння, те, що спонукає поважати братів, сестер, любити, те, що після переслухування, після перегляду схиляє мене на коліна, я хочу молитися. Кого ми приймаємо і кого ми вітаємо? Це дуже серйозно. Це дуже серйозно. Що значить? Ми говорили, задавали питання приймати і вітати. Сьогодні є можливості. Сьогодні двері такі є широкі, великі, і ми маємо дуже пильнувати. Дуже пильнувати. Чому? Третє запитання ми поставили чому? Оцей текст дає одну відповідь. Хто його вітає? З радістю, охоче слухає, бере участь в лихих його вчинках, стає співучасником. Приймати, вітати охоче і з радістю. Отут велике питання. Я в зібранні, але чи це я слухаю охоче і з радістю? Оте, що проповідується, співається. Чи десь в мене є місце те, що я охоче, більш охоче і з радістю слухаю? Отут питання. Я їхав з молоддю, 3 години було зібрання. Після зібрання задаю їм запитання, що ви взяли для своєї душі з зібрання в проповідях, піснях, віршах. Там було молоді чоловік 7, певно. 2 сестри сказали думку, брати не сказали. 3 години зібрання. Вони були в зібранні. Вони слухали, але не чули. Це величезна проблема. Величезна проблема. Ми працюємо з молоддю, молодь приходить в біблійну школу, ми даємо тест їм на знання Біблії, прості запитання. Хто детально розказує про народження Ісуса Христа, який євангелист. Наша молодь з віруючих сімей, вони не знають. Я їх запитую, ви на Різдво в зібрання бували? Бували. Брати не читали? Читали.
На Різдво по 3, по 4, по 5 зібрань. Десятки разів чули ці тексти. Слухали, але не чули. Виявляється, ми чуємо те, що ми хочемо чути, що нас цікавить. Брати і сестри, це серйозна проблема. А мене зібрання, проповіді, пісні це не цікавить. Мене вдома. Я прийду додому, я поїм, пообідаю, ляжу на диван, сяду. Оце мене цікавить. Оце я чую. А це, що тут, я не чую. Христова наука, про яку Іван говорить, оце важлива, оце цінна, оце, і каже, інших наук не приймайте, не слухайте, це небезпечно. Ви стаєте в лихих учинках, ви стаєте співучасниками. Друге застереження. Чому? Тут одна відповідь. Друга, каже автор листа до євреїв, не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благодаттю, а не стравами, які не принесли користі тим, хто ходив за ними. Є багато страв, таких розкішних, шикарних страв. І хтось пішов за ними, а кажуть, манна вже нам надоїла. Вже нам опротивила, скільки можна її їсти? Ото Біблія, давайте щось друге вже. Але застерігає апостол і каже, це не корисно. Можна отравитися, можуть бути проблеми зі здоров'ям. Споживайте Христову науку. Ще одне. Чому? Апостол каже до Тимофія, знай же ти це, що в останні дні відступлять багато хто від віри, ті, хто слухає наук демонських. Ті, хто слухає, ні, демонські науки ми не слухаємо, це щось таке окультне. Але, брати та сестри, науки людські, науки демонські, науки чужі. Біблія навіть такий термін вживає – вітровчення, щоб ви не були малолітками, які ідуть за вітровченням. Що таке вітер вчення? Вітер такий пройшов і немає. От вони виникли і зникли. І хтось за ним пішов, за цим вітровченням. І що відбувається? Ми говоримо, чому не приймайте, не вітайте? Тому що відпадуть, відступлять від віри, потерплять у вірі крах. Руйнація віри прийде. Те, що буде слухати не те, приймати, вітати не Христову науку, проблема, загроза. Брати та сестри, Ми зараз будемо молитися. Я згадую один текст із Священного Писання, де коли Христос навчав, там написано, що багато людей слухали Його з насолодою. Інший переклад каже, багато людей охоче слухали Його. Запитання, я в числі тих людей? Я в числі тих людей, які охоче і з насолодою слухаю Ісуса. Тема моєї проповіді, я не по правилах гомілетики, не на початку, в кінці оголошую, що я слухаю з насолодою, що мені приносить задоволення. Новини, нічого ніби грішного, але я не промине день, щоб їх не подивитися. А як зі Словом Божим, як з наукою Ісуса Христа? Чи живе Його наука в моєму серці, в моєму розумі? Чи я думаю, чи я роздумую про Його Слово? Чи я наповнений Божим Словом? Чи я знаю вчення Ісуса Христа? Чи я вкорінений, утверджений у цьому? Оце відіграє вирішальну роль в моєму житті. Я хотів би закликати нас, шановні брати, сестри, батьки, чоловіки, жінки, діти, підлітки. Хотів би, щоб ми оцінили ту цінність, яку має для нас Боже Слово. Слово, яке живе і діяльне. Те, що воно для нас, можливо, для когось із нас, можливо, сьогодні не є таким. Це проблема не Божого Слова, це моя проблема. За цим Словом стоїть живий і діючий Господь. За цим Словом стоїть Дух Святий, який сьогодні працює і діє. За цим Словом стоїть чудеса і знамена Божі. За цим Словом стоїть всемогутній Господь. За цим Словом я закликаю всіх нас, брати і сестри, переглянути свої стосунки з Божим Словом, переглянути свої стосунки з Христом, полюбити Його науку, з насолодою слухати Слово Боже, з насолодою читати Його. Той муж блаженний, який день і ніч перебуває, і в законі Господа його насолода. Закликаю покаятися перед Богом, якщо моя насолода була не в слові, і сказати: Боже, я насолоджувався іншими науками, я насолоджувався, моя охота була в чомусь другому, не в Твоєму слові. Покаятися перед Господом, попросити прощення і полюбити Боже Слово. Воно приносить величезне благословіння. Я завершую. Я спілкуюся з молоддю, з сімейними людьми. Я бачу, скільки руїн в житті людей, скільки трагедій Тільки із-за того, що в основу свого життя вони не поклали ось це слово, яке сказав Ісус. Хто слухає? Хто слухає? Ми розуміємо, є пасивне слухання, є активне слухання. Ще психологи кажуть, є таке емпатичне слухання, коли людина просто, свого співрозмовника розуміє, співчуває, просто вся в слуханні, вся в слуханні. Оце нам потрібно, оце нам потрібно, коли говорить Христос, коли Боже Слово, я співпереживаю, я там, я хочу почути, бо я люблю свого Господа, і мені важливо, що Він говорить. Неважливо навіть те, що говорить світ, що говорять навколо мене. Для мене важливо, що говорить той, кого я люблю. Правда, брати і сестри, коли ми всі пам'ятаємо, коли ми одружувались, виходили заміж, дай Боже, щоб це продовжувалося. Як для нас важливо було слово нашої нареченої, нареченого, коханого, кожне слово ми старалися почути. Нехай так буде з нами, з нашим Господом. Нехай це слово буде для нас важливе, цінне, дороге, щоби нам не відпасти, щоби нам не бути учасниками в лихих учинках, щоби нам не хворіти, щоби ми не мали проблем, руйнацій. Давайте полюбимо міцно Боже Слово. Давайте підемо до Нього в молитві. Амінь.